Усім привіт! Рада, що ви знову <laughs> завітали на канал і дивитесь це відео. Я пропала трішки на 2 тижні, тому що якось все склалося докупи, і ремонт, і початок навчального року. А в мене тепер 2 школярики, тому в такому якомусь <laughs> трансі була, все потрібно було зробити, все встигнути, але нічого, якось втягнемося. За цей час я знімала потрішки відео, тому це відео буде з різних таких фрагментів складатися, про все розкажу. Це, для прикладу, ми їздили по воду питну. У батьків якби поруч є і технічна вода в свердловині, але вона солона, є і водопровід, але там теж технічна вода. Ну, а за питною їздимо, так, далеченько. Тому набираємо одразу багато, і в бідони, і в баклажки, скільки вміщається в машину, щоб часто не їздити. Для нас і для дітей це як така невеличка мандрівка, тому що все цікаво і все якби з пригодами. Ми вже як повернулися, я вирішила обрізати іви. Вони ростуть вздовж вулиці, і коли машиною виїжджаєш з двору, то ці довгі гілки закривають вид, тобто погано видно дорогу. Це незручно як машиною виїжджати, і як взагалі дорогу переходиш, потрібно далі виходити на дорогу, щоб подивитись, чи немає машин. І тут, доки я її обрізала, подумала, що чому б з неї не зробити щось. Мені чомусь давно лелек хотілося. Тут, до речі, це було як до і так, як стало після. Бачите, дорогу більше видно. І я почала з них плести гніздо для лелек. Не знаю, примостю в себе в садочку. Лелек я ще не придбала, чесно кажучи, навіть ще не шукала. Але гніздо є. Плели отак з кицею. Щось таке вдалося. Кінцевого результату немає, але в наступному відео покажу.
У мене моя троянда пішла в хід. Сьогодні хочу зробити арку. Ще в нас, бачите, так прапорці повісили до Дня Незалежності. Але отут, оці хащі, весь вид псують. Тому я зараз і хащі зачистю. І якраз буде мені матеріал на опору для виткої троянди. Тут взагалі такі от хащі, але отут, якщо розкопати, то тут можна знайти взагалі вздовж всієї вулиці, отам доріжка йде асфальтована. Ось вона. Тобто, якщо розчистити, то навіть буде доріжка. Ну, розчищати я не буду.
Але акацію оцей весь молодняк зараз приберу. Взяла секатор побільше. Дивіться, там вдалині, зараз перемкну. От там, бачите, рядок іде півники іриси. Клумба. Ось так тепер видніше. Тут раніше жили дуже-дуже давно. Хатинка була. Тут уже зачистила, то просто лишились такі великі, то їх важче видаляти.
Позачищала, тепер купа сміття лежить. Хоча підберемо ось тут місце, це як зупинка транспорту. Тут, дивіться, накидано було. А ось поруч смітник. Тобто просто не донесли. Ще валяється. Я вже приберу, щоб було чистіше. А ось так вийшло в результаті. Мені б хотілося тут ще більше зачистити, ну але то вже якось пізніше. Тут от я ще з весни, як зачистила, воно так і лишилося. А там у мене тоді сил часу не вистачило. Там товсті вже, там потрібно пилку брати. А часу на пилку, на жаль, немає. Але і так уже гарненько. Ну, стою, дістаю колючки. У мене взуття тільки отаке. Не знаю, що це за матеріал, який називається. Але він м'якенький, пористий. І оце все це колючки. Назаганяла, стою, тепер дістаю. Ой, і тут ситуація аналогічна. Повно їх. Да. У мене тут паралельно ще поливається. І не все так склалося, як гадалося. Тому що змінилися плани, і в мене лишилася тільки година до від'їзду. Тому зробити опору я не встигну. Це ось ця троянда. Ой, сіла, прямо на колючку сіла. Вона гілочки пустила, і я ось їх уже вкупу позаплітала. От для неї треба зробити якусь опору. Але це вже буде наступного разу. Це гілочки, які я наготувала, з того, що повирубувала, лишилося. І оце ж з них думала робити опору. Але тепер розумію, що коли я там приїду, це буде не раніше, ніж через тиждень, вони вже не гнутимуться. Щоб добро не пропадало, зараз дороблю в парканчик їх повплітаю. А наступного разу тоді вже буду десь іти шукати, вирубувати ще якісь хащі.
І робити собі новий матеріал. Тиночок став більше, і квіти також підв'язала, порозвалилися. Ці вже краєчки, то вже пізніше пилою буду опилювати, бо маленький сікатор їх не візьме. Так. Все. Де вона там? Вужик. Вужик. Маленький, вушка жовті. Ну, може, і великий десь є.
Ну, кидай його в
Ага, ти його піймай. Знаєте, всі барви ремонту, коли ти тут і живеш. Тут мої слідочки, а тут кнопочка. Кіт уже заліз на диван своїми лапками. Тут моїх слідів спершу не було видно, бо я була на драбинці. Але кнопці не були, а тепер вона вирішила помити підлогу. Да, Кнопась? А то, каже, не миють, не миють. Ого, дивіться. Бачите, все чистенько стоїть. Ех, отак, каже, да? Як кіт. Так, ще куточок треба доробити. Ми вже вдома, вже наступний день, вчора не знімала. Я ввечері ще встигла дофарбувати цю стіну. Це вже в третій шар. І навіть почала розетки вже прикручувати там за кондиціонером. Зараз дороблю ще тут. Треба рамки поставити, вимикач поставити, ці поприбиваю, зараз хочу зробити, тому що ось тут стоїть телевізор, і я хвилююся, щоб він був <laughs> живий, здоровий. Тому хочу причепити вже його на стіну. Це, до речі, кріплення от лишилося. Зараз ще треба прикручувати буду. І тоді піде ось ця стіна. Це що лишилося. Я там вже почала трохи здирати. Ой, шпалери. Бачите, там уже видно, що там тріщина. Ну, вона одразу після ремонту пішла, там вон повідходило тут. Тут оце зверху виступає, тут он пішла. Тут шпалери прям розірвала. Ну і цю трубу теж треба буде пофарбувати. Да.
Тому роботи ще багато. Це мені на декілька днів. Тому що основну роботу ніхто не відміняв. То так. І працюю, і ремонт. І ось все, головна помічниця. Кнопа. Кнопця. Ні. Вона зайнята. До речі, ой, зараз переступлю. Ось ця фарба, це вже одне відерце вималювала. Стійка до миття написано. Ну, подивимося, як воно буде митися, то вже потім. У нас ще просто світла нема. Вчора цілий день майже не було. Дали на декілька годин. А потім, коли вже вночі увімкнули, то я вставала, заряджала, все на зарядки ставила, і станцію ставила, і там телефони, ліхтарики, щоб було. Бо зараз його знову немає, тому поки ремонт, а потім будемо далі працювати. Да. Всім дякую за перегляд. До наступного відео. Да, кнопчик. Ай, кнопчик. І покажу вже фінальний результат. Я вже все вимила, все розставила, навіть лисичку прикріпила. Вийшло в мене білі стіни. Не знаю, мені чомусь так хотілося білих стін. Хоча всі запитують, коли я фарбуватиму в колір, чому лишила так. Не знаю, мені подобається. Хотілося білого. У мене вийшло поєднання білого, коричневого і зеленого. Бо, як ви помітили, я люблю квіти. Тому із зеленими акцентами. Це вже моє робоче місце, заставлене все. Якось так. Ось такі в мене стіни. Як ближче глянути. Не знаю, камера, однак, не передає, але да. Тут ще треба трішки поправити, щоб не виглядали провода. Раніше воно тут підключалося, але я все змінила через переноску і перенесла туди. Так. Один незавершений момент у мене — це лише оці розетки. У мене в планах було ще змінити, отут додати розетку чи перенести, але перенести не виходить, тому що я не змогла перевернути цю дошку, а зайва дирка мені тут не потрібна. Електрик приїжджав ще 2 тижні тому, дивився, сказав, можна навіть без штробіння зробити там розетку, тому я вже тут все доробила. Але в нього немає часу, щоб приїхати і зробити, тому що роботи багато. Тому поки без розетки. Для себе вирішила, що якщо цей тиждень не приїде, то я просто куплю провід, куплю вилку І продовжу до цього перемикача, додам довший провід, щоб туди вистачало вставити. Тому що нові розетки зробити я не можу, але сил і розуміння зробити довший провід у мене буде. Тому якось так. Все. Я задоволена. Так, якось так. Тепер вже точно до зустрічі в наступному відео.